Я вибачаюся, це, скоріше всього, діло в самій програмі, в якій я монтую, більше 10 хвилин не виходить зробити. Коротше, всім привіт, лисята, вибачаюся за це все, я взагалі без поняття, як зробити так, щоб знімати довше. Або купляти сам той додаток, або ще щось видумувати. Я в цьому всьому не розбираюся, тому або буду купляти, можливо, в майбутньому додаток, або буду знімати тільки серії на 10 хвилин. Одне з двох. Коротше, навіть не знаю, що ми зараз будемо робити. Мені б зараз збільшити або зробити нормальну базу. І для цього мені треба дерево. І ладно, треба добути якомога більше дерева зараз. Ладно, вернусь на свою теперішню базу і буду ставити якісь сундуки. Майже всі речі, які в мене зараз на даний момент є, я поки що запхаю. І мені відро треба для ферми, а я желізо все потратив. Ну, хоча б якась базова кількість ресурсів в мене вже є. На що я таскаю з собою дерев'яний топор? Древесини в мене явно мало. Зараз скрафчу ще собі трохи палок. І скрафчу десь штуки 5 топорів приблизно. Ну ладно, 6 так 6, в принципі.
Так, навіть не знаю, що далі будемо робити. Зараз добудемо якомога більше дерева. Я буквально майже все витягну, крім. Може, я взагалі все викладу, крім топорів. Так і зроблю, думаю, нашу. Лишу тільки кості на випадок, якщо все-таки ж знайду собі вовка. То буде якомога більше різних дерев. Якось так приблизно, ладно. Обідно то, що відео я можу викладати не більше, ніж на 10 хвилин. Вірніше знімати, а з'єднувати. Хоча, може, я спробую якось їх з'єднати, коли буду монтувати. Хоча, ну, коли буду викладати на YouTube, хоча не знаю, чи вийде взагалі їх з'єднати. Почекайте, хтось прийшов, зараз паузу поставлю. Коротше, всім привіт, до мене зараз гості прийдуть, тому я скоро зупиню запис. Вибачаюся за це, але вони вже скоро йдуть, тому по бистрярику нарублю дерева і буду вже виходити. Я не знаю, як ви мене чуєте, але в принципі я довольна моїм мікрофоном. Єдине, що він часто під руками стоїть і трохи неудобно рухатися. Бо він прям впритик до мене, може, з лівого боку краще якось записати. А з лівого боку навіть краще. Так і думаю, і буду записувати. Так він під боком не стоїть якось так. Так. Добуваємо ресурси. Так, добуваємо ресурси. Так я хочу. Я зараз знімаю не вийде.
Там, у мене голова. Ні. Так, ну, я не монтую. Вибачаюсь за це. Блін, то чого до мене всі лізуть, коли? Це не вихідне, яке я хотіла присвятити. Блін, ні. Погано видно. Реально видно. Я... Вовк. Де він? Десь там мій дім, я постараюся якомога швидше до нього добратися. А то не хочу, щоб мої тварини, ну, вірніше собаки, вовки.
І тільки не це.